Такого плану заходи ми проводимо, проводили в місті Києві і, в принципі, якби вирішили, що кожна область має про це все знати і чути, і медичні сестри – це дуже важливе, важливий якби такий складовий взагалі медицини та хірургії. Сьогодні вирішили провести семінар для Закарпатської області. Зібралося сто двадцять медичних сестер хірургічного профілю і взагалі медичних сестер. Ми хочемо донести до медичних сестер про стандарти, нові стандарти в стерилізації, дезінфекції, а також про обладнання, яке існує зараз і яким, яким би хотілося забезпечити, в принципі, кожний хірургічний заклад і медичний заклад, да? Тому що це в майбутньому забезпечить більш ефективну медицину, хірургію і, в принципі, це буде добре просто для людей. Да? Сервіс буде кращий.